Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про мої нові книжки. З одного боку, іноді а, дивлюсь на книги в книгарнях і розумію, що ні, я нічого не хочу більше. А потім то одне, то друге, то третє. І отак нова стопочка книг. На цей раз це десь п'ятнадцять-чотирнадцять книг, які в мене з'явились. Більшість з них я купила сама собі. І тут є ще один подаруночок. Давайте почнемо. Почати я хочу з подарунка. Цей подарунок мені зробила Аліса Pickwick Papers. Це Орасіо Кірога, оповіді про кохання, божевілля та смерть. Коли я знімала про книжковий Лева на Подолі, отут тут буде посилання, я там говорила, що вперше зустрілася з Алісою, вона там теж знімала відео про цей книжковий, і говорили про книжки, і потім вирішили, що треба обмінятися книжками. Довго обирали, довго не могли придумати, що ж хочеться купити. І потім Аліса звернула увагу на цю книгу. Як ми про неї дізналися обидві? Олександра Скрипцова, вона в своїх сторіс показувала нові книги, які придбала нещодавно. І в тому числі це була оця книга. І я запам'ятала з того, що Олександра розповідала, що це доволі дивний автор, бо він поєднав реалізм, а також фантастичні елементи в своїх а, книгах, і також він надихався Редьярдом Кіплінгом. А, скажу чесно, я Кіплінга не читала, точніше те, що читала, намагалася читати, мені не дуже сподобалось в свій час, а, тому для мене це таке. Але я довіряю дуже смаку Олександрі Скрипцової, і коли я зрозуміла, що Аліса хоче купити цю книгу, я теж зрозуміла, що теж хочу її купити, ми вирішили обмінятися і підписали також одна одній а, книги. Ну а наступні декілька книг – це ті книги, які я сама вже собі придбала в книжковому Лева на Подолі. Зазвичай я купую книги в магазинах онлайн, бо там дешевше, там постійні знижки. Але знаєте, от реально, це навіть <laughs> не через те, що я познайомилася з працівниками книжкового, з Катею, власницею книжкового, і я її знаю особисто трішки поки що. Мені просто реально дуже приємно туди заходити і щось купувати. Перший раз, коли я приходила туди, вирішувала, що знімати, як знімати, я вирішила собі купити «Зелену дев'ятнадцять» Марка Лівіна. Я на каналі у Мандри Букс побачила цю книгу. Анастасія там розповідала, як вона читала цю книгу, вона показувала цю книгу, і я так надихнулася, мені так вона сподобалась і за оформленням, і за тим, що про неї розповідала Анастасія, що вирішила її купити. І це видавництво «Книголав», і знаєте, це така неймовірно гарна книга. І я все ще сподіваюся, знаю, що вже <laughs> трішки залишилось до кінця літа, але я все ще сподіваюся, що цього року, в цей теплий сезон, я встигну її прочитати. До цієї книги я вирішила ще купити книгу Ореста Осійчук «Абрикосова книгарня». Це видавництво «Наш формат». Цю книгу мені вже порекомендувала Дар'я, вона працює в книжковому, І ми щось розговорились за книги. В принципі, <laughs> ми з Дар'єю дуже класно спілкуємося про книги. Даш, якщо ти дивишся, знаєш, що мені дуже приємно з тобою спілкуватися про книжки. Я бачила її, що, мені здається, хтось на буктюбі нашому рекомендував цю книгу, але я сильно не придивлялася, бо мені здавалося, що це книга більше, ну, знаєте, любовний роман на кшталт, ну, от зараз ви можете подивитися, які книги я маю на увазі. І мені взагалі, я знаю, що багато хто любить книги, де написано книгарні, книги, книга. А, а я навпаки, я таке не дуже люблю, і мене це більш відворачує від книги. А, але Даша, вона порекомендувала цю історію, і Даша сказала, що це дуже цікава книга, що вона її читала і була в захваті, і що це історія і про дитинство, і про таку сімейну історію. І знаєте, я вже почала читати, не буду перетворювати це відео на що я зараз читаю, але скажу, що я прочитала вже шістдесят дев'ять сторінок і читається дуже класно, це дуже атмосферна книга. І мені здається, що ця книга мені точно сподобається. Ну і також вже після того, як я зняла відео про книжкову, вже його виклала і вирішила поїхати прогулятися Києвом і також поїхати посидіти в книжковому. На жаль, в книжковому було все зайнято, було дуже багато людей. Я вирішила, що раз я вже приїхала і не можу випити каву, то хоча б я куплю книгу. І я взагалі хотіла купити «За лаштунками імперії», тому що на каналі Палає там буде відео, вони будуть обговорювати цю книгу в книжковому клубі. Я приїжджаю і розумію, що цієї книги теж немає. Я дуже була розстроєна, тому що я хотіла вже її почати і встигнути до випуску все прочитати, щоб бути в курсі і подивитися відео. Тепер я це зроблю, напевно, пізніше. А я там познайомилася з Ганною Улюрою, літературна критикиня, і вона працює теж в книжковому леві. І я у неї запитала цю книгу, і вона сказала, на жаль, зараз за лаштунками імперії немає, але є Оксана Забужко «Як рубали вишневий сад» або «Довга дорога з Бадемса». І вона сказала, що це краще, ніж «За лаштунками імперії», написано краще, вона невеличка ця книга, я, до речі, була здивована, що тут навіть ста сторінок немає. І розповідається про Антона Чехова, російського письменника, і що, що він надихався, коли писав «Вишневий сад», українською сім'єю, українською культурою. Я вже прочитала цю книгу, і зараз не буду говорити, сподобалась вона мені чи ні. Одразу скажу, що тут є що обговорити і про що сказати. Тому я вдячна Ганні за її пораду, але все одно «За лаштунками імперії» хочу прочитати, бо, знову ж таки, то більш такий суворий нонфікшн, як мені сказала Ганна, але хочеться зрозуміти, що ж всі зараз хочуть її прочитати. І остання книга – це Марія Матіос «Майже ніколи не навпаки». Мені здається, що я бачила книгу Матіос на каналі Анна Book Diary, на каналі Анни. Вона розповідала, мені здається, знову ж таки, якщо я помиляюсь, то я вибачаюсь дуже сильно. Мені здається, Анна згадувала цю кни... цю авторку і взагалі її твори в своєму дуже цікавому, до речі, тегу «Читай українське», тобто вона розповідала про українських письменників. І я якось вирішила звернути увагу на цю авторку, але вирішила почати знайомство не з Великого Талмуду, який нещодавно випустили Баба Галамага, а з майже ніколи не навпаки, це сімейна сага. Мені з двох книг, з трьох книг, ну, але я не рахую оту от новинку велику, мені сподобалась більше ось ця книга. Сімейна сага в новелах майже ніколи не навпаки, визначної української письменниці Марії Матіос за майстерністю письма та глибиною викладу не поступається і знаменитій солодкій Дарусі. Ганна сказала, що навіть коли вона читала книги Матіос, вона читала зі словником, бо Матіос багато вживає невідомих українських слів. Мене це не злякало, я сподіваюся, що мені ця книга сподобається, і Ганна сказала, якщо мені цей роман сподобається, то мені сподобається вся Марія Матіос. Будемо перевіряти. Взагалі, наступну стопку з тим, що я вже показувала вам, і що ще я вам покажу, це все для курсу Олександри Скребцової. Вона до того робила курси про зарубіжну літературу, вона, в принципі, філологиня англійської мови і літератури, тож вона знається, про що вона каже, і я дивилася її курси про літературу двадцятого століття, мені здається, і мені дуже сподобалося, як Олександра це все доносила до читача, і я на багато яких авторів подивилася по-інакшому. І коли я робила марафон по українській класиці, знову ж таки, відео отут от буде, ось я читала книги з перлин української класики від К С Д, я зрозуміла, я боюсь занадто поверхнево подивитися на українську літературу. Так, я коли читала ці твори, я намагалася знайти якісь, якусь нову інформацію, щось згадати з того, що я і так знаю про цих авторів. Надати цю інформацію саме вам, щоб зацікавити ще більше в українській класиці, щоб у людей був запит на читання такого. І у видавництв через цей запит на читання було бажання передруковувати книги української класики. Бо мені здається, те, що нам дають, те, що є на поличках магазинів, це дуже мало. Бо реально була проблема знайти, і я не знайшла й половини з того, що треба було по списку. Так от, я от вирішила купити цей курс, пройти його, поки що не можу сказати, сподобався він чи не сподобався, для кого він підійде. Бо мене вже запитували в коментарях і в Instagram ви писали мені, як тобі курс, чи треба купити, бо Олександра буде проводити ще другу лекцію восени, вона сказала, але я думаю, що там будуть по інших авторах. Так от, по інформації, що мені сподобалось, що ні в цій лекції, я все, напевно, зроблю в іншому відео. Я купила Ольгу Кобилянську. Треба було прочитати «Царівну та людину». Я не встигла прочитати, на жаль, я думаю, що я хоча б людину хочу прочитати. Знов познайомитись з творчістю Ольги Кобилянської, бо, знову ж таки, дуже така яскрава фігура в в списках української класики. І чесно, я не пам'ятаю, що я ще показувала. Точно пам'ятаю, що я показувала «Тигроловів», які я все ж таки сподіваюсь прочитати вчасно. Нам треба буде а, через тиждень це прочитати, а, але я не загадую. І ще в мене дві книги Валер'яна Підмогильного. Це невеличка драма «Повість без назви» і «Місто». «Місто» дуже популярний його, його роман. Його теж треба прочитати через, через тиждень. Я, чесно, не думаю, що я встигну це все прочитати, але воно бодай в мене буде. Улас Самчук, «Марія». Це видавництво «Смолоскип». До речі, непогане видавництво, мені отут сподобалась обкладинка, така мінімалістична, і тут дуже гарна, така цікава картина намальована. Марія – це неповторний гімн етиці українського села. Це не історія українського села в підсовєтських умовах. Для цього вона надто стисла, надто лірична і надто ідеалізує старовічне село. Це гімн біологічній і соціальній витривалості українського народу, написав Григорій Шевчук про цю книгу. Мені здається, я взагалі не пам'ятаю, щоб ми таке вивчали. Тож для мене це буде взагалі як білий аркуш. А Микола Куліш, його «Народний Малахій» і Маклена Граса. Маклену Грасу я вже прочитала вчора, буквально от закінчила. Більш детально я все розповім в прочитаному, бо навіть до того, як я прослухала Олександру, я вже помітила багато чого, про що можна поговорити в цьому творі. І «Народний Малахій», Малахій я, напевно, прочитаю трішки пізніше. Це дві п'єси, до речі. Знову ж таки, Фоліо. Вчіться, вчіться, дивіться, що можна нормально видати якусь книгу. От тому я Фоліо і не хочу підтримувати, і закликаю вас не підтримувати таке жахливе видання, бо можна зробити, ну, таку собі обкладинку, але хоча б бумага буде нормальна, от чого не достає Фоліо. Так, ладно, я перестаю бомбити на Фоліо. Мені не вистачає книг покітного формату. Зробіть, навчіть, треба навчитись робити класні покітні формати. І я зараз не кажу про Віхолу, бо вони намагаються все ж таки зробити такі книги, які влізуть в сумочку, в портфельчик, в карман великої куртки. Я кажу про такі звичайні романи, от, от класичні, наприклад. І я купила не всі книги, які треба було для читання. Там ще було декілька книг, наприклад, ще одна книга Оксани Забужко «Музей секретів». Я вирішила поки що я не хочу її читати і купувати, вона велика така, в мене зараз тут банально не буде часу прочитати її, бо і так багато чого хочеться прочитати. Є польові дослідження з українського сексу, дуже багато чого чула про саме цю книгу. Вона невелика, я думаю, я її точно прочитаю, бо, знову ж таки, я вже одну книгу Оксани Забужко прочитала поза темою.
Мені подобається, як вона пише. Мені подобається, про що вона міркує. І мені здається, що ця книга мені теж сподобається. Книга Сергія Жадана про війну. Про війну на Донбасі. І тут показується дві тисячі п'ятнадцятий рік. І головний герой в нас вчить. І перед, і перед його очима розгортається якраз війна на Донбасі, і він розуміє, що вже ця лінія фронту, вона наближається все ближче і ближче. І йому треба зрозуміти, на чому він, на якому він боці і на якому боці місце, де він живе. Дуже життєва, мені здається, така книга. І це така новинка. Я ще, мені здається, нічого у Жадана не читала, і всі говорять про Жадана і про Макса Кідрука. От мені треба ще книгу Макса Кідрука десь купити, надибати, але тієї книги, яку я, яку я хочу, ніде немає. І я одразу скажу, що в мене немає великих очікувань на цю книгу, але я чомусь впевнена, що вона мені сподобається. От такі були в мене книжкові покупки за серпень місяць. Я не впевнена, що в вересні я не куплю нові книжки, бо все ж таки мій список все поповнюється і поповнюється, і хочеться якісь новинки купляти, якісь книги, які давно вийшли, а я про них тільки зараз почула і зацікавилась. Тож багато чого читати, в мене вже, знаєте, багато книг, які я не прочитала, але я вирішила, що все ж таки буду таким чином, буду підтримувати видавництво, книжкове діло, тому я ж книжкова блогерка, так? Ну і просто мені дуже приємно мати якомога більше книг і поповнювати свою бібліотеку все-таки українськими книжками. Я, правда, зараз сиджу, в мене відчуття, що я якусь книгу не показала, про якусь забула, в мене завжди з покупками ціла проблема. Я от дістаю і півроку потім намагаюся зрозуміти, я все вам дістала, щоб показати чи ні. Цікаво буде почитати, що ви накупили, і, наприклад, мені дуже цікаво за Сергія Жадана, чи читали ви його, і взагалі як він вам. Ну а на цьому все. Дякую величезне, що подивились це відео. Побачимось!